Тату прийшов допомагати маленький помічничок. Да, доць? Помахай ручкою. Робочий процес, як ви бачите, кипить. Займаємося гранульовочкою комбікорму для наших кроликів. Гранулятор, можна так сказати, вийшов на свої максимальні оберти. Ось така от гранулка у нас на виході виходить. Що там, помічничок? Все нормально? Так, товариство, наша помічницька втекла до бабуськи. Будемо надалі працювати одні. Не знаю, можливо, повернеться, але тим не менше. Майже вже закінчили переробочку. Відерце залишається тут, відерце залишається ще у тачаночці. Ну, а оце от безпосередньо результат нашої роботи. Гранула зараз швиденько охолоджується, зараз доволі прохолодно на дворі. В принципі, охолоджую її таким е- не найбільш оптимальним е- шляхом, але тим не менше, жодного разу ніяких проблем не було. Єдине, що не засипаю повну ванну, так пів ванни е- засипаємо сюди, вона буквально дві-три хвилинки охолоняє, пересипаємо її в мішечок і безпосередньо з мішечка ми її вже згодовуємо кроликам. Отака от продуктивність нашого гранулятора. Гранулятор О Г П сто п'ятдесят, однофазний від Техномашстрой. Запитували мене там якраз от стосовно того, скільки він кілограм комбікорму переробляє на годину, друзі. Найшвидше і найефективніше якраз переробляється оцей от комбікорм для кролів. Там велика кількість макухи, зволожуємо його в районі сто-сто п'ять кілограмів комбікорму за годину він переробляє. Що стосується комбікорму для несучки, там багато в нас іде в раціоні крейди, кукурузи ж тої самої, там продуктивність, ну, напевно, кілограм сімдесят, не більше. До речі, в кого на господарствах такі агрегати, пишіть, будь ласка, в коментарях, підтвердите мої слова або не підтвердите, буде цікаво почитати коментарі. Так, переносимо відерце. Ну а ось весь результат нашої роботи. Комбікорм гарно охолоджений, як ви бачите, він вже не випаровується, переміщений в таке от корито, з якого і буде згодовуватись нашим кроликам.
Друзі, що у нас відбувається біля наших безхвостиків, адже я обіцяв інформувати, розказувати все в найменших подробицях, якраз от що стосується нашої свиноматки, опорос якої був дуже і дуже довготривалий. На протязі трьох днів наша свинка поросилася. Ті от проблеми, які всьому цьому от передували, я висвітлював у попередніх відео. Дуже крупні плоди були, не могла свинка розродитися, але слава Богу, з нашою допомогою ми витягли останнє поросятко, якраз от нормалізували нашу свиноматку. Дуже я задоволений, що нормалізували стан наших поросяток, якраз от антибіотики, вітаміни, всі ті, ті процедури, які ми проводили із нашою свинкою, вони якраз от і призвели до того, що оцих от гарненьких, лисеньких безхвостиків ви бачите перед собою. Свинка первіточка породи Велика Біла була запліднена штучно спермопродукцією від хряка Петрена. Ну, якраз от е, на виході ми отримуємо гібридика Велика Біла П'єтрен, поросятка, ну, з такими, я би так сказав, е, явно і ярко вираженими м'ясними формами. Ще хлопці запитували стосовно того, коли саме проводжу кастрацію. Якраз от оцих от поросяток я трішечки перетягнув, тому що вагався проводити кастрацію чи ні. Так от цим поросяткам кастрація була проведена на п'ятий день з моменту їхнього народження. Ну, от як ви бачите, молочних сосків у свинки вісім пар, тобто шістнадцять сосків, поросяток залишилося вісім під свинкою, але тим не менше, от навіть як ви бачите, убиваються за соски. Якраз от це от дуже і дуже е, часта практика, коли, ну, невелика умовно кількість поросяток, величезна кількість сосків, але е, знаходяться два дурбетики, які буквально не дають один одному життя. Хоча вибирай сосок, е, який тобі душа забажає. Значить, е, в нашому випадку, коли я проводив кастрацію, трішечки перетягнули, можна так сказати, тому що я за, за, зачасту проводжу кастрацію на третій день. Ну, знову ж таки, все ситуативно і відштовхуючись від поросяток. Якщо поросятка такі крупні і потужні, то на третій день. Якщо поросятка дрібненькі, даємо їм краще стати на ноги, окріпнути, і тоді вже на п'ятий день проводимо кастрацію. Тому що, на мою суб'єктивну думку, це оптимально ідеальні періоди, коли оце от, ну, така міні-операція, я би так сказав, мінімально, якби безболісно проходить для поросяток. Швиденько все заживає. Ну, от, як ви бачите, буквально від ранок вже майже і слідів нема. Маленькі рубчики залишилися, хоча от скільки там буквально три дні пройшло з моменту кастрації. Друзі, ще одне питання, питання, якому ми присвячуємо доволі багато часу, питання Куплі, продажі і ціни на маленьких поросяток, які зазвичай люди одні, які вирощують і реалізовують, відповідно продають, ну а інші, які хочуть придбати, вигодувати, зарізати собі або ж продати, купують. Товариство, я, як і завжди, буду говорити про свій регіон і про свій район, це Сумська область і Конотопський район. Розповім вам все, що відбувалося на нашому місцевому ринку. З'явився оцей от омріяний весняний ажіотаж і попит на поросят чи ні. Ну а ви, в свою чергу, переходьте в коментарі і залишайте інформацію про е, оцю от е, ціну, про попит чи навпаки не попит у своїх районах і регіонах. Тепер, товариство, до конкретики, що ж у нас відбувається із цінами на поросяток, із активністю якраз от на цьому самому ринку, беруть поросяток чи не беруть поросяток. Якраз у нас і в нашому регіоні відбуваються оці от ринки, куди виїжджають власники, які хочуть продати своїх поросяток, ну а інша частина людей, які бажають придбати оцих от поросяток, з'являються туди. Що ж у нас відбувалося у цю неділю? Було це десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Товариство А на ринок виїхало буквально сім транспортних засобів із певною кількістю поросяток. Частина, як і завжди, з оцих от поросяток були продані, частина із оцих от поросяток були не продані. Значить, що хочеться сказати в цілому по ціні на поросят, друзі, вона якою була, такою і є уже на протязі, напевно, уже з місяць. Ціна від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень. Значить, якщо мова у нас про поросят, вага яких до десяти кілограмів, оптова ціна порядка двох з половиною тисяч гривень. Якщо це в роздріб кабанчик дві з половиною, о, точніше дві вісімсот, дві дев'ятсот, якщо вага його десять-одинадцять кілограмчиків. Якщо свинки дві з половиною тисячі гривень, поросята, вага яких десять плюс від трьох до трьох з половиною, ну три з половиною це в цілому кабанчики, вага яких тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять кілограмів. Що стосується покупця, покупця було, як і минулий базар, не дуже багато, це зі слов, зі слів моїх колег, тому от, отака от ситуація. Ціна в цілому від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень за порося. Відповідно, основною причиною при якби, формуванні ціни є стать поросятки. Дівчатка коштують дешевше, хлопчики коштують дорожче, ну і відповідно вага. Чим більше це поросят, тим дорожче за нього просить власник, який його продає. Так що, товариство, обов'язково переходьте в коментарі. Ще раз хочу попросити вас, напишіть і опишіть всю ту ситуацію, якою вона є у ваших регіонах. Беруть поросяток, з'являється попит на тих же самих поросяток, тому що ну, от, частенько і багатенько телефонних дзвіночків поступає от на протязі оцих от двох неділь, все одно тепло, воно робить своє. Можливо, там масово відгодівельники і не звертаються, але от люди, які бажають придбати одне-двоє поросяток суто для домашнього утримання і в послідуючому для забою, такі от люди дуже-дуже часто почали звертатися. Також буде дуже цікаво почитати ваше бачення і вашу думку з приводу взагалі ситуації у нашій улюбленій галузі. Те, про що я говорив у попередніх відеоматеріалах, провакцинували наших дівчат вакциною від парвовірусної інфекції, і будемо чекати якраз на те, що вони будуть потихеньку приходити в охоту. Дозрівання їх фізіологічне уже, можна так сказати, неозброєним е- оком видне, ну але тим не менше в охоту вони ще поки що не приходили. Як тільки прийдуть в охоту, нотуємо, записуємо дату і пропускаємо якраз от оцю от вже першу охоту. Прийдуть друге вони в охоту і будуть, будемо дуже сподіватися, вони у нас запліднені, чим якраз от допоможуть нам зробити черговий маленький, але впевнений крок у розвитку нашого маленького домашнього господарства. Так що, товариство, я вам всім вдячний, що ви сьогодні були разом з нами, присвятили нам час. Хто дотичний до галузі свинарства, продає поросяток або нещодавно купляв, обов'язково залишайте в коментарях інформацію, якраз от якому і, якій і була присвячена оце от відео. Ну а ми біжимо працювати далі, біжимо чи йдемо. Е, напевно, що біжимо. Так що, товариство, бережіть себе, рідних, близьких. Дякую за увагу. До нових зустрічей.